У Полтавському апеляційному суді вдруге розглядають справу щодо аварії за участю водійки Наталії Саєнко та велосипедиста Артема Левченка. На повторний розгляд справу повернув касаційний кримінальний суд. Він скасував ухвалу Полтавського апеляційного, коли Наталії Саєнко залишили без змін виправдовувальний вирок.
Ми оскаржуємо весь вирок, який вважаємо незаконним, і в якому вважаємо, що суд дійшов незаконно, необґрунтованої оцінки всіх викладених доказів. Тому перед судом апеляційної інстанції ставиться питання про скасування цього вироку, визнання обвинуваченої винуватою. І ми вважаємо, що дослідження цих доказів матиме значення при вирішенні вами питання.
Аварія сталася 6 листопада 2018-го на пішохідному переході у Полтаві. Тоді водійка Наталія Саєнко за кермом позашляховика зіштовхнулася з неповнолітнім велосипедистом Артемом Левченком. Після 2 місяців коми хлопець помер у лікарні. Водійку звинуватили у порушенні правил дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. Сьогодні потерпілі з адвокатами та прокурор клопотали про повторне дослідження протоколу місця події, автотехнічної, транспортно-трасологічної, комплексної та комісійної експертиз, а також повторно допитати експертів.
Основним джерелом доказів, яке використав суд першої інстанції, це була експертиза, яка надана була захисниками Саєнко і яка містить як протиріччя з іншими експертизами, проведеними в ході досудового розслідування, так і існують достатні підстави вважати висновок вказаної комісійної експертизи номер 438 /439 788 /789 від 24.06.19 року таким, що викликає обґрунтовані сумніви в його правильності відповідно до пункту 3 частини 2 статті 332 КПК України.
Якщо проаналізувати виправдувальний вирок суду першої інстанції, то він повністю базується на помилкових припущеннях, які суд прийняв за основу, і ці припущення були навіяні в першу чергу стороною захисту. Коли призначалася за ухвалою слідчого судді на досудовому розслідуванні певна комісійна експертиза, і фактично були поставлені припущення експертам, що певний слід, зафіксований в ході огляду місця події, таким не являється.
Сторона захисту вважає апеляційні скарги необґрунтованими і просила залишити вирок суду без змін.
Суд першої інстанції надавав можливість абсолютно всім рівно для дослідження доказів. Жодного разу, жодного свідка, жоден документ, жоден доказ, який досліджувався, суд не припиняв його дослідження, не поставивши питання до учасників, чи є ще в когось якісь зауваження чи питання.
За словами адвоката обвинуваченої Олега Губи, загиблий велосипедист сам створив на дорозі аварійну ситуацію.
Саме він мав зупинитися, Переводити цей велосипед в руках. А отже, в такому випадку він би ставав пішоходом і кардинально змінювалася дорожня ситуація. Саме в такому випадку йому водій автомобіля мав надавати перевагу русі. Оскільки він цього не зробив і, виїхавши з прилеглої території на дорогу, саме він обвинувачену поставив в такий стан, коли вона змушена була реагувати на його дії.
Заслухавши сторони, суд вирішив повторно поетапно дослідити протокол місця події та висновки експертиз, а також допитати фахівців, що їх виконували. Коли буде наступне засідання, невідомо. Нагадаємо, 25 листопада 2020-го водійку Наталію Саєнко Октябрський райсуд виправдав через недоведеність кримінального порушення. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.